Перетворити вбивчий метал на витвір мистецтва та підтримати українських військових. Саме з такою метою прийшов на майстер-клас Валентин. Розповідає, любить малювати на дереві та металі, але зазвичай зображує геометричні орнаменти. Однак зараз прийшов висловити свої почуття. У розпис Валентин вкладає власний біль та бажання перемоги.
Оце в мене образ такий, образ нації, яка виростає з вогня та полум'я. Ну, тобто це, ну, чорно-чорне – це символ полум'я та зола. І з неї виростає нація, тому що метал гартується не гладінням, там, не ніжністю, не ласкою, але лише в крові. Тобто, ну, і з крові виростає вже ідея нації. Тобто, ну, неможливо взагалі досягти без боротьби чогось, якогось результату.
Розмалювати залізне полотно завітала на захід і Наталя. Ділиться про розпис уламків ракет їй розповів чоловік, який побував на відкритті виставки Вадима Міткова «Уламки життя». Тому Наталя загорілась бажанням теж створити розпис на шматках снарядів. То щойно з'явилась можливість, скористалася нею.
Хочу намалювати символ нашого прапору – це соняшникове поле і блакитне небо. У мене такі відчуття, ось мені хочеться навіть зі страшної зброї, з чогось поганого робити щось гарне. Я вважаю, що саме в цьому сенс, що навіть з уламків робити щось прекрасне.
Ідея майстер-класу в тому, щоб люди навчилися прислухатися до своїх почуттів, розповідає художник Вадим Мітков. Розпізнавали образи, які навіює уява, і тільки потім фіксували їх фарбою. Ніяких технічних завдань перед учасниками не ставили. Кожен малював як міг та вирішував, яким почуттям надати перевагу – позитивним або негативним.
У кожного з нас є і уява, є і почуття. Це єдине, що треба для даного майстер-класу. Ніяких технічних умов, ніякого досвіду малювання тут не треба. Тут треба прислухатись до своїх почуттів.
Усі мілітарні розписи учасники робили акриловими фарбами, які, крім того, вчились змішувати, аби отримати необхідний колір. Більшість з відвідувачів створювали мирні пейзажі, аби змінити енергетику уламків військової зброї.
Сьогодні на майстер-класі дуже багато бажаючих, причому дорослих людей. Я думала, що більше буде малечі, що дорослі приведуть маленьких дітей, але, як ми бачимо, більше все ж таки дорослих, тому що накопившися такі негативні емоції в нас во всіх, вони потребують свого виходу, і мистецтво цьому допомагає.
Такий майстер-клас для запоріжців проводили вперше, але результатом залишились задоволені як відвідувачі, так і організатори. Крім того, захід був благодійний, та всі охочі могли задонатити на ЗСУ. Єлизавета Базарєва, Микита Дейнега, телеканал МТМ.